Планета кіно це щось, Соню. Земля стікає кров'ю. Дай мені силу знайти цих убивць. Чому ти тут? Знову побачити свій народ це все про що Вона мені подобається. Дуже-дуже зухвала еген. <плес> Він хоче, щоб ми бились одна з одною. Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди. Знаєш, що Рудоволоса, Ти справжня жінка? <різвіст> ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати. Страждатимуть не лише гірканіці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися. Ти! Всі тобі подібні релікти минулого. А я Це майбутнє! Табо зараз або ніколи. <вух> <пух> Ти обрала смерть. Ніколи Даю тобі це і ось це. Воно захищає, не захищає, але надом зрадіє.